Всім привіт! Пропоную сьогодні з вами погратися з цифрами, геометричними фігурами і числами. Почнемо з розминки. Пригадаємо наші цифри і їхній кількісний склад. Пригадаємо, що цифра – це те, що написано, і ми бачимо, а число – те, що ми кажемо і чуємо. Перша стоїть цифра, цифра один. Вона складає в себе одну одиницю предмету. Ялинка одна. Друга стоїть цифра, правильно, два. В ній дві ялинки, два предмети. Наступна цифра, правильно, трійка, три. І в ній три предмета, три ялинки. Давайте усі разом. Один, два, три. А тепер заплющіть очі і порахуйте, скільки раз я плеснув долоньки. Добре, і ще. Так, і останній. Молодці! Можете так само пограти з мамою або татом. Ви плескаєте, а мама з татом рахують, чи навпаки. Так, наступне наше завдання, точніше гра, пограємо з пінгвінами. Подивіться, скільки їх у мене тут багато. Багато. Правильно? А якщо одного перекласти, то буде тут багато, а тут один. Зараз наші пінгвіни розділяться і сядуть на дві криги, крижані шматочки льоду. На одній буде сидіти. Порахуйте, скільки. А на другій, подивіться і скажіть мені, на першій і на другій. Давайте так ще для зручності поставимо цифри. На якій більше пінгвінів? На першій кризі чи на другій? Так, на першій менше, а на другій більше. А наскільки більше? Правильно, більше на одного пінгвіна. А що зробити, щоб пінгвінів стало порівну? Можна прибрати одного, тоді буде тут два і тут два. А якщо вернути його на місце, як іще можна зробити так, щоб стало порівну? Прибрати, а можна добавити одного. Бачите, тепер на двох крижинах порівну пінгвінів. Три і три. Так, добре.
Наступна наша гра за цим білим засніженим листочком паперу. Знайдіть тут серединку листочка і покладіть на неї вказівний пальчик правої руки. Серединка – це приблизно тут. На серединку листочка викладіть червоний кружечок. А тепер знайдіть низ листочка. Правильно, це нижня його сторона. І знайдіть куточки і покладіть на них два вказівних пальчика. На один правої руки, а на інший лівої. Де куточок правий нижній, викладіть трикутничок. Правий нижній куточок – це там, де права ручка. А де лівий нижній куточок, викладіть синій кружечок. Нижній лівий куточок – це там, де ваша ліва ручка. А тепер так само знайдіть лівий верхній куточок. Верх. Ось верх листочка. А лівий куточок там, де ліва рука. Викладіть туди прямокутник. Так, добре. Тепер приберемо все з нашого листочку і пограємо з трикутничками. Так як у нас зима, а головне дерево взимку – це ялинка, бо її прикрашають всі на свято, то пограємо з трикутниками. Ось подивіться, у мене три зелених трикутника. Перша ялинка буде маленькою, друга ялинка буде більше і вище. А третя ялинка буде сама висока і сама велика. Як ви думаєте, чому я так кажу, що перша маленька, друга більше і вище, і третя сама висока і сама велика? Порахуйте яруси ялинок. В першій один, у другій два, у третій три. І поставте цифри під ярусами ялинки. Я вам показала, як з першої зробила, а другу і третю ви зробите самостійно. Так, добре.
Наступне наше завдання, ми вже з вами робили таку роботу, роздивитися одну сторону і іншу. Я під заняттям викладу фотографію цього малюнку і знаходити предмети на правій, на лівій і на правій стороні аркуша. От перша жабка. Вона тут сидить так. Шукаємо, шукаємо. О! А на цій половинці вона повернута у бік. І сидить ось так, хоча це одна і та сама жаба. Зрозуміли? Пригадали, ми таке вже з вами робили. Нічого складного. Ну, давайте ще когось знайдемо. Когось або щось. Давайте їжачка. Ось він. Так зображений. А на цій половинці, де він, де він? А ось. Вид їжака зверху. А тут вид їжака збоку. Так. І останнє завдання, яке я вам пропоную, вам батьки допоможуть, намалюють таку табличку. У простому аркуші паперу або в зошиті, або в альбомі. Тут завдання трішечки складне, тут треба подивитися. Зверху зображені кольори. Давайте разом назвемо їх. Синій, жовтий, червоний, зелений. А збоку отут зображені геометричні фігури. Круг, квадрат, трикутник, овал. Вам треба буде взяти простий олівчик і намалювати, яка фігурка буде у цім, у цім, у цій клітиночці. Це буде фігура круглої форми і синього кольору. Тут буде синій кружечок. Тут яка буде фігура? Кружечок якого кольору? Жовтого. І так до кінця. Так само зробить з квадратом, трикутником і овалом. Ну все, мої любі, до побачення. Бажаю вам успіхів!